Гора Тотоха розташована біля села Медвин, приблизно за 30 кілометрів від Богуслава. Ця місцина стала відома як одне із містичних енергетичних місць України, яке часто називають українським Тибетом або пупом землі. Згідно з дослідженнями, гора може бути штучним курганом, створеним у давнину як священне місце. Артефакти, знайдені на вершині, вказують на існування там городища 11-12 століть і культового центру. Назва Тотоха, можливо, походить від тюркського слова, що означає «особливий». Люди вважають, що на вершині гори зберігається потужна позитивна енергія, яка здатна очищувати розум, надихати і навіть сприяти лікуванню. Подекуди її порівнюють із енергетикою Тибету, Алтаю або Байкалу. На вершині встановлена біла альтанка з каменем у центрі, що символізує сутність вогню чи духів. Поруч втоптані енергетичні ніші, місця, де прийнято стояти босоніж, щоб зарядитися силою гори. Біля гори тече цілюще джерело, ростуть трави, м'ята, звіробій, чебрець, які використовують травники для збору лікувальних настоянок.